Я з поліції. А це витяг з реєстру нерухомості. Тут написано, що ви власниця будинку в елітному котеджному містечку. На які кошти ви його придбали?
Я ні в чому не винна. На мене просто оформили дім і щомісяця переказують десять тисяч гривень. В мене двоє дітей, я сама без чоловіка.
Хто переказує вам гроші?
Та жінка якась. Я її в очі не бачила. Я шукала роботу, дала оголошення в інтернеті. Ми списалися. Я дала їй свої паспортні дані.
Ви надали свої паспортні дані людині, яку не знали? Та з ними можна зробити будь-що, будь-який злочин скоїти.
То що ж, мене посадять?
Для початку потрібно знайти цю жінку.